Від початку року працівниками С Б У на Донеччині було викрито сто сорок дев'ять колаборантів, зокрема тридцять із числа освітян.
Так, серед наших підозрюваних директорка Макіївського ліцею номер два, Волноваської школи номер два, Володарської школи номер один, Старченковської школи адміністрації Володарського району, Великоанадольського лісотехнічного фахового коледжу імені Віктора Єгоровича фон Графа.
Мгм. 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 Мгм.
Зловмисниці добровільно сприяють окупаційній владі в організації освіти за стандартами загарбників та затверджують введення в навчальний процес російські дисципліни.
Варто зазначити, що з дві тисячі чотирнадцятого року співробітники С Б У разом з іншими спеціальними підрозділами стоять на захисті держави. І сьогодні до спецпідрозділу «Альфа» може долучитися кожен, хто пройде усі етапи відбору.
Бійці спецпідрозділу проводять унікальні спецоперації, які змінюють хід війни. Вони воюють на, як на лінії фронту, так і проводять спецоперації глибоко у ворожому тилу. Воїни, воїни Ц С У виконують надскладні завдання у найгарячіших точках і мають дуже великий бойовий досвід і результативність дуже високу.
У мирний час основним завданням спецпідрозділу була протидія тероризму, проте з настанням війни напрямок роботи дещо змінився.
Наші бійці можуть діяти в небі, на воді, на суходолі, і результати бойової роботи нашого спецпідрозділу є доволі-доволі вагомі. Зокрема, з дві тисячі двадцять другого року наші співробітники спецпідрозділу «Альфа» за один робочий виїзд знищують до п'ятнадцяти одиниць техніки і до п'ятдесяти окупантів живої сили.
Загалом з дві тисячі двадцять другого року С Б У вразила близько ста російських танків та тисячу двісті п'ятдесят дев'ять броньованих машин.
Тільки за останній тиждень було вражено двадцять один танк, тридцять чотири броньовані бойові машини, тридцять шість артилерійських систем ер ес зе ве, триста шістнадцять одиниць автотранспорту, двадцять чотири безпілотних літальних апарати, сто п'ятдесят вісім ворожих позицій та укріплень, чотири склади з боєприпасами і три склади з паливно-мастильними матеріалами, а також знищено триста сорок п'ять окупантів.
Аби потрапити у ряди бійців «Альфи», кандидат має пройти суперскладні фізичні випробування, психологічні тести та річне стажування. Бійці постійно перебувають у стані підвищеної бойової готовності.